Акція в школі номер 314, яка розташована в одному зі спальних районів Києва, зібрала чимало небайдужих. За підтримки батьків та викладачів школярі влаштували справжній ярмарок. На нього принесли речі, зроблені своїми руками, а також безліч солодощів.
Ребята, добрый день.
Добрый день.
А что у вас за продукция, расскажите?
Печенье.
Печенье.
Армейские погоны, да, чья идея была?
Мамина.
Діти мали свої креативні ідеї. Бачите, армійські пагоди шоколадні. Ну, все у нас з такою тематикою, тому що учні знають, на що підуть зібрані гроші. Ну, попри все, ще й теплий одяг збирають діти. Самі залюбки, бачите, і продають, і купують, і жують, усе гуртом. Для них це справжнє свято.
І першачки, і старшокласники добре знають про те, що відбувається на сході країни. Тож до аукціону долучилися з максимальним завзяттям.
Я сьогодні тут, того що на армію треба зібрати гроші.
Для того, щоб назбирати грошей на АТО. Тому що це люди, які захищають нашу країну своїм життям, здоров'ям, нехтують заради того, щоб визвольнити нашу країну.
У школі навчається близько 80 переселенців із Криму та Донбасу. Дехто ще кілька тижнів тому перебував у зоні бойових дій і лякався щоденних обстрілів.
Коли ти приїхав з Луганська?
2 недели назад.
Які твої враження, чому це саме відбувається в тебе вдома?
Я не могу сказать. Атаковала Россия, что ж.
А що б ти хотів побажати нашій армії, яка захищає нашу Україну?
Что все перемогли и вернулись все живые.
Творчі роботи і кондитерські вироби у школярів скуповували активно. Цінним був навіть найменший внесок.
Як я дивлюсь на це все, мені хочеться плакати. Клянусь вам. Це повинно все закінчитися, і люди повинні жити в спокої, в добрі, в злагоді, щоб було всім добре. Жили ж ми тихо, мирно, всі, і росіяни, і українці.
Ідея благодійного аукціону належить викладацькому активу 314-ї школи, школярам та їхнім батькам. Зібрані кошти, а це декілька тисяч гривень, підуть на придбання найбільш необхідних речей бійцям батальйону "Азов". Чого не вистачає добровольцям, волонтери знають.
Теплого одягу в першу чергу. На сьогодні це найактуальніше. Ну, також взуття, термобілизна. Ми намагаємося зараз знайти, де дешевше, де краще. Вже будемо от зараз зберемо гроші, будемо закупати і передавати тепер уже полку, а не батальйону "Азов".
Проти кого воює батальйон "Азов", в цьому і дорослі, і діти добре обізнані.
Проти армії Путіна. Росії. Проти Росії і Путіна. Хочемо побажати, щоб в них було міцного здоров'я, духу сильного і щоб вони перемогли. Так.
Микола Різник, Тарас Біловол, "Соціальна країна".